йоу, еврібаді, з вами Дензу Бугаті, і залетіли ми друзі в Ukraine Mobile. В общем, сижу я ось з скінчику Араба, да, біля мене Бугаті, Сама дор... Самий дорожчий автомобіль, який зараз тільки є взагалі на цьому проєкті Значить, давай-ка сідаємо в тачечку свою. Що я хочу сьогодні зробити? Ну, насамперед, по-любому, підписникам я буду задавати якісь питання, да, і знову ж таки давати бабето. А помімо цього всього, всіх тих, хто захоче сісти в мою тачку, я їх буду вивозити в пол Буду вивозити в поле і требувати з них гроші. Ну, в общем, просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, автобус. Клятий автобус. Коротше, буду требувати з них гроші, да, вивозити в посадки. Ну і в принципі зароблять таким чином бабето. Так, в принципі, бачу, ось тут куп пацанів. Давай, давайте отакого от станемо. Послухаємо, що вони тут взагалі розказують. О, Дензаку. <буду> <буду> так, моя тачка пропала. <буду> Я чийсь а у украв. <буду> Нормально, нормально заблутує. Так, давайте, давайте покатаємося на цій аудюхі. Так, йомайо, -йо, мені би насамперед би когось впакувати до себе. Давай, давай, отакого, от обібікаєм їм. Так, стоп, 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 стоп. Це власник. Так, нам треба когось до себе впакувати. Когось треба впакувати. Пацани, кому треба грошей, сідайте в тачку. Щас, щось по-любому хтось сяде, і я його вивезу, в принципі, на трасу. Да, для того, щоб, звісно, жаль, розстріляти. Так, чогось, чогось ніхто, ніхто особо не спішить. Дай сідати в машину. О, ось якийсь артем хоче, напевно. А, пацани, не можуть сісти машину, бо вона тупо закрита. Ладно, ладно, давайте тоді підемо з цієї тачки. Давайте заспамимо собі мопеда. Так, демопед, демопед. Ось з того, пойде оренда. Тут у нас є оренда мопедів, да. І давайте зараз орендуємо мопеда і попробуємо когось все-таки бомбанути на бабки. Так, ось з нами Артем сів. Уж і Йома, йоскі, тут моїх підписників, це жесть. я все-таки, перезайти в ігру і заспамити собі Ройса. Бо, як не як в Роус Ройс, виходить, є Місія, і тут ми, по ідеї, зможемо пакувати якомога більше людей. Тому підлітаємо тако досі до пацанів, тако, бемс. Та й в принципі, щось будемо, я думаю, в принципі, когось садити сюди в тачку. О, диви, пацан уже підійшов. Давай відкриємо. Хай сідають, хай сідають пацани, в принципі, грузяться. Диви, диви, як пацани тупо загрузилися. хе хе Ось я, пацани, в принципі, грузяться. І я буду зараз, в принципі, пацанам якимось ще нам бабки роздавати. Слухай, а що, якщо ми зараз їм скажуть, щоб вони подувалися між собою? І хто виграє? дуель, то і отримає там 100 штук. Так, в общем, плани міняються. Я вгрупував от таку велику купу підписників. І зараз вони будуть приймати участь в дуелях. В дуелях, хто виграє, в принципі, дуельки, той буде отримувати, виходить, у нас гроші. Так, значить, давайте ми десь, в принципі, станемо десь ось тут. От. Все, в принципі, в принципі, пацани, вигружаємося, вигружаємося. І <світтє> зараз пацани будуть дуелитися. Так, в общем, пацани, що треба робити? Щоб заробити гроші, ви будете між собою дуелитися. Получается, Хто виграв ПВПшку, там той умовно отримує 50 тисяч. Далі, для того, щоб отримати більше грошей, ви можете відразу ж зупинитися, але так, в общем, щось цей чувак Вообще тут да, всіх кліпаш. Давайте його ми отако ліквідуємо, бо він просто убиває всіх моїх пацанів. Так, в общем, вроді, вроді, вроді як пристрелили його. Так, все, значить, давайте часто все пацанам Ми розкажемо, що і до чого. Так, в общем, які умови, щоб отримати бабки, дивіться, ви будете робити дуелі. Дуелі можуть бути як і на кулаках, так і на якихось стволах. Поняли? В общем, получается якщо хтось із вас один виігрує дуель, ви можете відразу зже ж забрати 50 тисяч. Ну, наприклад, наприклад, да, виграв Артем і Станіслав. Ось два пацана, яких виграли. Вони можуть між собою задуелитися і попробувати виграти 100 тисяч. Але та людина, яка проіграє дуель, в неї, ну, варіантів отримати гроші більше вже просто не буде. Тому давайте, давайте зараз устроїмо дуель. Наприклад, Максим і Станіславом. Ви попробуєте на, на кулаках побитися. Ось відходьте такого вступ. Ворону, і пробуйте битися. Я вам дам ощот і ви почнетеся там дуелитися. Давай, Станіслав, ти готовий? І Максим, давай, виходьте, виходьте на кулаках кліпашитися. Все, пацани, пацани готові. Пацани заряжені. І виходить, хто із вас виграє, той отримує 50 тисяч. Ну, ви їх можете як і забрати, так і продовжити далі дуелитися з тими людьми, хто захоче продовжити дуель. Так, що я не поняв, не поняв. Так, Максим, Максим, на кулаках іди бийся із Станіславом. На кулаках, на кулаках кліпатись. Давай, давай. Давай, давай, поїхали, поїхали, рубаштеся. <ріст> а зв... пацан питає, а звідки в мене гроші? <ріст> Та друзі, а все дуже просто. Щоб отримати халявні бабки на Ukraine Mobile, вам потрібно лише використати мій ютуберський промокод. Як його використати? Ми заходимо в меню, нажимаємо ще раз меню і виводимо ми промокод. Далі великими літерами Denzo. Пемс, і ми зможемо отримати 200 тисяч особисто від мене. Ну і звісно, зробивши, зробивши скрін, що ви це все діло виконали, ви можете відправити в мій телеграм-канал, і я вам від себе насиплю 100 тисяч. Тому, друзі, не втикаємо, а вводимо мої промокоди. А де скачати цей, де скачати цю ігрушку ви можете у мене в описі під відосом. Тому давайте подивимося, як пацани між собою рубашся. Ну дивіться, поки що. Поки що Макси, слухай, Макс лупаша Стаса. Макс прям вообще рубаша його диви. У Станіслава лише половину хп, а у Макса прям фулово. Реально все забавно. <laughs> пацани друг другу морду точить просто за бабки. Ха. Ні, ну Максима, слухай, вообще така тактика непогана. Він, типа, просто бігає, поняв? І пробує якимось чином типа, попадати. І по ньому дуже важко попасти. А він, ну, час від часу попадає частіше, як, як цей Станіслав, як ви замітили, да? Ну, мені здається, що реально в цьому файті просто Макс, Макс йому морду на Не знаю. Чомусь мені здається саме так. Воно, навіть, навіть чувак пише Кося. Макс, ти жорсткий тіп. Було б ще мемно, аби він сейчас бігав і кліпашився, да? І ще паралельно щось писав, типу, да-да, я такий. Це реально було б кометно. Так, ну дивись, ну поки що, поки що, ну. Макс виграє. Макс хоче 50 тисяч заробити від мене. Прям по любому хоче заробити. Так. Ну диви, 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 блок ставить, ти шо ти шо. Оце він жорсткий, диви, як накидує, просто. Це жесть! Он один кося пішов щось, походу, помагати морду бити. Хе-хе-хе. На колені, на колени. Ну і в общем, як ви зрозуміли, Максим у нас виграв цю битву. Так, хорошо. Значить, Максим, дивись, так як ти виграв, ти зараз можеш забрати 50 тисяч або продовжити з кимось далі дуелитися, щоб виграти стоп. Так, він продовжує. Хорошо. Е, так, мені цікаво, чи в Артема є ствол. Так, Артем, в тебе є якийсь пістолет з собою. Хорошо. Так, Борис, в тебе є ствол якийсь? Так, а в Бориса то немає ствола, слухай. У Кості є каже. Так, тоді знач, що ми зробимо? Давайте я пропоную, щоб Артем з Максом дуелилися. Тоді хорошо, давайте так. Давайте, значить, зараз Максим, той самий жаждався шкет, буде битися проти Артема на пістолетах. На пістолетах, пацани, хто з вас виграє, той отримує 100 штук. Так що давайте, відходьте і починайте дуелитися. ха <плес> ха він каже, то відрух. Стой. <плес> Та, братуха, немає різниці, чи 91 хп, чи скільки. Щас он, Максимові, Максимую. Трішечки морду набили, і вас буде порівно. Так що давайте, ставайте друг до друга, спиною. Я вам зроблю ощот. І тоді ви починаєте дуелитися. Так, надіюсь, вони, в принципі, зрозуміли. І зараз будуть дуелити. Так, Максим, 에, підходь, підходь до Артема. Неподалік від нього, ставай просто. Я щас в небо вистрілю три рази, і тоді ви можете файтитись. Так, <звіт> достаємо нашого ствола, нашу волину. Бемс. Раз, два, три. Поїхали! Поїхали, пацани, диви, диви. Артем його розлуплює. Та, а слухай, а Макс то побив його? <світ> Макс то виграв? Єма, оце серйозно. Оце було дуже жорстко. Ну Макс, прям взагалі всіх лупаше. Так, давайте хай, мабуть, бурис поб'ється із Косією. А ми потім що зробимо? Ну, зробимо між, між пацанами дуель, там, на не знаю, на 1200, наприклад, гривень. да? Хто з них виграє, то й отримає. Так, давайте тоді що ми робимо? Так, Борис, давай тоді що ми робимо? Дивися, Костя і Борис, давайте ви на кулаках, хто з вас виігрує, потім буде битися з Максимом уже за 200 тисяч гривень. Зараз буде файт між Борисом і Костею. Щас подивимося. Щас подивимося, на чому. До... А, на кулаках рубашиться. Ну, в принципі, хай хай друг другу морду мутузять. А там далі подивимося, хто із них все-таки виграє. Ну, Макс поки покиньше... що. Виграв дві дуелі. Ну і відтоді, як ви поняли, Костя у нас виграв, правда, він кудись пропав. Ладно, значить, давайте попробуємо. Попробуємо. Так, Станіслав уже бився. Станіслав уже бився. Давайте хай з Максом. З Максом порубляться вони на чомусь. Так, дивися, Стас, у тебе є якийсь ствол? Так, в нього немає ствола. Ось що проблема. Ух ти його. Мене тупо збили. І давай, ко Костя і Стас, ви на кулаках побийтеся, і хто з вас виграє, получається, забере 50 тисяч, а потім, потім ми поїдемо з Максом, і хто з вас виграє двох в банк, і я вам, получаю накинув гроші. Так, ну диви, рубашиться. Так, ну і тозі, як ви поняли, Костя у нас виграв. Так, значить, тепер нам що потрібно? Нам треба, щоб Максим із Костею поїхали зі мною в банк. Хорошо, значить, давайте я ще Кості просто зразу передам 50 тисяч, а Максові ми вже поїдемо в банк передамо. Так, що далі? Ну, дивіться, що далі можна, що, що можна далі зробити? Ви можете між друг другом побитися, типу Максим і Костя, або ви можете зупинитися і поїдемо в банк, і я вам дам ваші гроші. Щас подивимося. Пасант пише: Говна ді, good <свят> а Макс не хоче то профукати 100 штук гривень. Так, ладно, давайте тоді з Максом ми розберемося. Давайте я щас просто Максові перекину 100 тисяч гривень. Так в нього ID у нас получається 87, да? Так, хорошо. Так, 87, і ми йому кидаємо просто отакого от 100 тисяч. ж можна, да, 100 штук відправити? Да, все, ми Максу відправили 100 тисяч. Тепер, тепер Кості. Костя, ну, для того, щоб я тобі міг передати гроші, нам потрібно з тобою поїхати в банк. І виходить, ну, зробити цю транзакцію. Так, ну в общем, нам, получается треба з кості в банк. Так, Костя, значить, давай побігли зараз до банку, в принципі, да? Там ми з тобою зустрінемося, і в принципі, в цілому, я тобі там закину тобі гроші на твій аккаунт. Так, саме головне, що ми заповнили, що у нього ID 106, в принципі, да? Тут пацан пише Максим, що Костя і Борис то одна людина на двох аккаунтах. Ну, ну, пацан, пацан, просто ну, придумав таку фішку, да? Заніс вона просто два аккаунти. І читай на халяву На халяву виграв. Я не пам'ятаю, чи 50, чи 100 тисяч скільки він там виграв. Давайте 100. Штук йому дамо, в принципі. Але ж головне, що пацан до цього додумався. Реально, заніс сюди два аккаунта і просто залутав бабки на шару. Так, нашій пацан пише Костя, що він в банку, але нам треба ще з вами ще добі. <ривіт> <ривіт> а Макс Хитрий пише: Кустю написав мені СМС, що йому грошей не треба. Щоб ти мені їх віддав. Ти <ривіт> ох ох і брехун. Диви, а Костя пише: ні. <ривіт> реально обманщик. Оце... Оце просто Макс дає. Ну нічого, зараз ми зайдемо в банк. Кості у нас виходить вже новий ID 94, і там ми йому зараз в банкові, в принципі, перекинемо. Перекинемо ці гроші, ті, що він чесно, чесно заробив на своїх дуелях. А кстати, ось і біжить. Ось і біжить спереді нас. Так, значить, в нього ID 94. В нашого Станіслава. Давай-ка, наші зараз ми заходимо в банк. Далі ми йдемо з вами до банкомату. Правда, тут людей прям дуже-дуже багатько. Так, слеш. Вводимо команду, банк. Так, мої рахунки, останий рахунок, і, виходить, нам потрібно. Безготівковий переказ. Так, далі ми вводимо ID, це у нас 94. Давайте йому просто для кайфу. От реально для кайфу відправимо тільки 100 штук, щоб пацан реально кайфанув. і, ну, друзі, якщо ви також хочете попадати до мене в ролики і грати разом зі мною в Ukraine Mobile, це ви можете зробити по посилки в описі під відосом. Використовуйте мій промокод Дензо для того, щоб отримати 200 тисяч гривень на свій баланс. Ну і, звісно ж, придбати собі першу якусь квартиру. А з вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Пау!